Постановою Кабінету міністрів України від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти початкових класів затверджено порядок та умови надання субвенції. Перш за все, кошти будуть спрямовуватись на організацію харчування одноразового гарячого учнів перших-четвертих класів, які навчаються за очною та змішаною формою. Закладам загальної середньої освіти відповідно до порядку та умов надання послуги надано право організовувати харчування самостійно у разі наявності кухарів у штаті або залучати надавачів послуги з організації харчування.
За словами Алли Краснокутської, у поточному навчальному році у закладах загальної середньої освіти навчаються дві тисячі п'ятсот вісімдесят учнів початкових класів.
вісімдесят п'ять відсотків – це діти, які мають статус потерпілого внаслідок Чорнобильської катастрофи і отримують гаряче харчування відповідно до закону про статус та соціальний захист громадян, стаття тридцята, пункт одинадцятий. Незначна частина – це триста сорок шість дітей, діти, які не мають статусу потерпілого і мають право відповідно до даного порядку, затвердженою постановою, отримувати гаряче харчування за рахунок коштів державної субвенції. Хотілося б наголосити, що рішення виконавчого комітету у січні місяці було прийнято рішення про організацію гарячого харчування для дітей сільської місцевості та пільгових категорій дітей міської місцевості. Отже, на сьогоднішній день тільки буде змінено формат оплати послуги з організації харчування дітей, які навчаються в закладах освіти сільської місцевості та дітей пільгових категорій закладів освіти міської місцевості. Незначна частина дітей, яка не мала пільги і навчалася в закладах освіти міської місцевості, для того, щоб отримувала дану послугу, маємо провести послугу з закупівлі даної послуги. І у цьому місяці також вони будуть мати право на організацію харчування. Хотілося б також зазначити, що на Коростенську громаду з державної субвенції виділено кошти в сумі понад сто вісімдесят чотири мільйони гривень. Проте, звичайно, така сума коштів нами освоєна не буде, і це кошти не є перехідними, вони будуть повернуті до бюджету держави. Хоча теж хотілося б сьогодні зазначити і про те, що законом України про державний бюджет на двадцять п'ятий рік передбачено кошти на організацію харчування дітей перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти у нашій країні.
Отже, усі учні з першого по четвертий класи в Україні харчуватимуться безкоштовно у закладах загальної середньої освіти. Раніше ця можливість була доступна лише для пільгових категорій.